Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні заняття аплікація, і ми з вами зробимо фартушок.
Дітки, для нашої аплікації нам знадобиться вже вирізаний фартушок, серветка, ножиці, клей, вирізані деталі для нашого фартушка, стрічечка і пензлик для клею. Беремо з вами стрічечку, це будуть наші зав'язки, і намащуємо клеєм. Трішечки поміряємо, щоб хвостики залишити. І ось тут десь промазуємо нашу стрічечку клеєм. Ось так. Можна її покласти на стіл і промазати. Але ми залишаємо зав'язочку. Ось так кладемо пензлик і прилажуємо до нашого фартушка. І ось так по краєчку придавлюємо і трішечки серветкою. Ось так. А тепер будемо з вами робити саму аплікацію. Будемо робити з вами квіточку. Спочатку ми беремо і вилажимо нашу аплікацію. Ось квіточка буде посередині, і ми так ось так будемо її вилажувати. Ось так. Можна іншого кольору взяти квіточку, можна ціленьку, щоб вам батьки допомогли вирізати квіточку, а ви наклеїте її ось так. Серединка у нас ось така буде фіолетового кольору. І можна вирізати любі геометричні фігури і ось так, наприклад, я буду ось так їх приклеїти, ось так. Куточки будуть у нас такі на фартушку. І приклеїмо сюди листочки ось так. А тепер давайте наш фартушок будемо приклеювати. Спочатку ми приклеїмо наші трикутнички. Беремо гарненько, намащуємо клеєм. Ось так.
Ось так. І другий трикутничок теж приклеюємо. Дітки, а зараз будемо приклеювати нашу квіточку. Ми спочатку прибираємо усі деталі, щоб нам було вдобніше приклеювати. Ось так. Залишаємо одну пелюстку і будемо зараз її намащувати клеєм гарненько. Ось так. Подивіться, як гарно ми намазуємо. Намазали одну пелюстку, а щоб вдобніше було, можна на стіл покласти. Ось так. І приклеюємо. І придавлюємо серветочкою, щоб гарненько трималось. Тепер беремо іншу і теж намазуємо клеєм її. Ось так. Так гарненько смазуємо і приклеїмо іншу пелюсточку ось так. Одна біля одної. Ось так. І серветочкою придавлюємо. Беремо ще одну пелюсточку, намазуємо клеєм гарненько. Ось так. І теж приклеїмо до нашої квіточки. Ось так. І теж придавлюємо гарненько серветочкою. Ось так. І виравнюємо. Тепер беремо ще одну пелюсточку, теж намазуємо гарненько клеєм. Ось так. І теж приклеюємо. Одна біля одної гарненько, щоб гарно трималось. Ось так. І придавлюємо серветочкою. І беремо останню пелюсточку, теж намазуємо гарнесенько клеєм. І теж приклеюємо до нашої квіточки. Ось так. І теж гарненько придавлюємо клеєм. А тепер серединку беремо, гарненько намащуємо клеєм. Ось так. Кладемо на нашу квіточку і гарненько придавлюємо. Теж беремо серветочку. А тепер будемо приклеювати з вами листочки. Теж беремо пензлик і гарненько намащуємо клеєм. Ось так. Можна покласти для зручності на стіл. І приклеїмо до нашого фартушка. Ось так. Беремо інший листочок, теж намащуємо гарнесенько клеєм. Ось так. І теж прилажуємо до нашого фартушка і приклеюємо. Ось так.
А тепер беремо ножиці і беремо помаранчеву бумагу. Обрізаємо частинку невеличку, невеличкий шматочок. Ось так. Це може зробити дитина ось так, самостійно. Намазати клеєм гарненько, пензликом, ось так. А для зручності теж можна покласти на стіл і намазати клеєм. І приклеїмо ось так до нашого фартушка. Теж буде прикраса. І придавлюємо серветочкою. Ось так. Ось такий гарний фартушок у нас з вами вийшов. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!